Мої найщиріші вітання всім, хто прямо зараз з нами на телеканалі Київ. П'ятниця, дванадцяте травня, на годиннику друга, а отже саме час розпочинати прямоефірні консультації у громадській приймальні. На початку, як завжди, коротко про теми сьогоднішніх розмов. Про проблеми Печерського району ми поговоримо у депутатській приймальні з представницею «Самопомочі» Наталією Манойленко. Про нові правила оформлення субсидій поспілкуємось у юридичній консультації. А розпочинаємо традиційно з медичної теми про артеріальну гіпертензію. Ми будемо говорити вже за мить. Кожна третя доросла людина у світі має підвищений артеріальний тиск, тобто страждає на одну з форм артеріальної гіпертензії. В Україні близько сорок відсотків хворих навіть не знають про свою недугу, а отже не отримують потрібного лікування. Саме це є основною причиною величезної кількості раптових інсультів та інфарктів міокарда. Як лікувати артеріальну гіпертензію і як з нею жити, нам сьогодні розповідає кардіолог, доктор медичних наук, завідуюча кафедри кардіології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, заслужений лікар України пані Марина Долженко. Пані Марина, рада вітати. Добрий день.
Добрый день.
Шановні глядачі, прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми дійсно сьогодні будемо говорити про артеріальну гіпертензію. Вже запрошуємо вас активно долучатися до нашої розмови. Не дарма ми дійсно сьогодні піднімаємо цю тему, тому що завтра весь світ буде святкувати Всесвітній день розповсюдження інформації про артеріальну гіпертензію. Тому саме сьогодні знову ж таки присвячуємо саме цій темі наш ефір. І одразу хочу розпочати нашу розмову з такого невеличкого факту. Іноді так складається, що в кабінеті лікаря у багатьох пацієнтів підвищується тиск через нервовість. Таке явище, воно має назву ефект білого халату. От, пані Марино, хочу розпочати дійсно нашу розмову з такого питання. А що робити для того, щоб дійсно діагноз не був поставлений саме під час такого ефекту, щоб це не було помилково? Яким чином перевірити дійсно наявність артеріальної гіпертензії? Прошу.
Вы знаете, вы задали очень интересный вопрос, потому что действительно у некоторых пациентов повышается давление при виде врача в халате или даже без халата, но сама ситуация, в общем-то, располагает к этому, да.
Угу. Стресова є вже, так.
Но у десяти процентов, наоборот, может упасть уровень артериального давления. Поэтому Европейское общество кардиологов и наша Ассоциация кардиологов Украины рекомендует домашнее измерение артериального давления.
Угу. Так.
Что это означает? Утром и вечером пациент фиксирует, меряет свое артериальное давление и записывает. Затем он приходит к доктору, и доктор видит реальное состояние, реальный уровень артериального давления и влияние антигипертензивных препаратов, которые были назначены ранее.
Угу. Динаміку повністю.
И таким образом на- в реальной ситуации утром, вечером, в общей жизни можно увидеть, каким образом меняется и настоящее истинное артериальное давление.
Угу.
Кроме того, у нас есть мониторы артериального давления, когда в течение суток, через каждые двадцать минут пациенту меряется в автоматическом режиме уровень артериального давления.
Так.
А затем можно увидеть эту кривую, максимальное, минимальное, ночное, дневное. И таким образом мы можем, в общем-то, видеть реальную картину состояния здоровья пациента.
Так, вже. Так, вже дійсно об'єктивно оцінити ситуацію. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми говоримо сьогодні про артеріальну гіпертензію. Будь ласка, долучайтеся, ми чекаємо ваших дзвінків, чекаємо ваших запитань. Пані Марино, а у вас я хочу запитати, а от е, дійсно, е, чи може бути таке, що у людини буде робочий тиск саме підвищений? Досить часто говорять, у мене це нормальний стан, коли дійсно у мене підвищений тиск, і у мене він завжди був такий. А чи взагалі існує таке поняття?
Ну, спасибо, конечно, нет такого понятия рабочий уровень артериального давления.
Угу.
Есть целевой уровень артериального давления. Сегодня в Украине, так, впрочем-то, и во всем мире, Европе и в Америке, по всем рекомендациям и протоколам, э, целевой уровень артериального давления сто сорок на девяносто и ниже.
Угу. Так.
Поэтому пациент, который имеет, например, шестьдесят лет и старше, да, когда у него было сто семьдесят, сто восемьдесят, двести, в таком случае он может стремиться к сто сорок на девяносто, но может оставаться сто пятьдесят на девяносто.
І це буде нормально.
Да, для пациентов пожилого возраста, старшего и пожилого возраста, больше шестидесяти лет, можно, чтобы оставался где-то сто пятьдесят до ста сорока в среднем.
Угу, угу.
Если моложе пациенты, то мы стремимся всегда достигнуть целевой уровень артериального давления ниже, чем сто сорок на девяносто.
А що робити, якщо до нас досить часто телефонують і говорять, а у мене підвищений навіть тиск, досить часто ми бачимо, що я міряю тиск і все одно відчуваю себе нормально, тобто не відчуваю ніякого погіршення. До чого це може призвести, що люди таким чином ставляться до свого підвищеного тиску?
Понимаете, в чем дело? От того, что пациент не ощущает головной боли или головокружения, плохого самочувствия, э, это еще не значит, что поражаются органы и мишени.
Угу.
Что такое органы мишени? Это поражаются сосуды головного мозга, это поражается сердце, поражаются почки, поражаются сосуды почек, пора-, происходит поражение сосудов глаз и так далее.
Так. Угу.
Да? Влия-, происходит общее влияние на органы пора-, мишени. И, к сожалению, при с хорошем самочувствии, когда пациент не знает о своем уровне артериального давления, происходит на ровном месте при хорошем самочувствии инфаркт или инсульт.
Ні з того, ні з сього, ні з того, ні з сього. Так, дякую. Ще продовжимо про це. У нас вже є запитання. Слухаємо вас. Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, ну, мені десь шістдесят шість років, да, і це тільки вже в прошлому році, мене з очима там, і от почало десь з вересня лопаться сосуди, бо на, де, де лікують, тому оці.
Угу.
Я приймаю, звісно, лікарство ЕНАП і приймаю на ніч магнікор. В принципі, це зв'язано із тиском.
Так.
Ну, тиск в мене, ну, максимально був раз сто шістдесят один на сімдесят два був. Дякую.
Так, дуже дякуємо за ваш дзвінок. Нагадаю, ще раз говоримо сьогодні про артеріальну гіпертензію. Долучайтеся. Прошу.
Ну, якщо у пацієнта вил- пови- підвищений тиск, а підвищений ци- тиск то є сто шістдесят на сімдесят, то є підвищений тиск.
Так, це вже підвищено.
Навіть в йому, в- якщо йому шістдесят шість років, так, то спочатку ця доза енапу для нього вона недостатня.
Угу.
Треба откоригулювати пацієнту, перш за все, е, препарати, дозу препарата. Е, Можливо, потрібно в такому во- віці обов'язково не тільки е, інгібітор м, А П Ф, а вже обов'язково треба інший клас препаратів антигіпертензивних. То може бути е, антагоністи кальцію, блокатори кальцієвих канат- каналів, обов'язково в такому віці потрібно.
Угу.
І тоді тиск буде знижуватися, буде сто п'ятдесят на вісімдесят або сто сорок на вісімдесят, і це буде краще.
Угу.
Але якщо пацієнт каже, що в нього лопаються судини, так, то не тільки підвищений тиск, то має бути щось проблеми з атеросклерозом, а обов'язково.
Так. Вже по- супутні також.
А ще, ма- мабуть, треба перевірити, ще пойти до офтальмолога, до глазного лікаря обов'язково.
Угу.
І тут проблема, т- чи треба в даному разі приймати е, е, ацетилсаліцилову кислоту, яку він назвав, він приймає, то треба порадитися конкретно з лікарем.
Також треба. Угу, угу. Тобто тут же дійсно також консультація кардіолога саме от вже з цими.
Обов'язково. То є обов'язково кардіолога і офтальмолога в даному випадку.
Угу. Так, дуже дякую. Ще раз нагадаю, говоримо сьогодні про артеріальну гіпертензію. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Долучайтеся, ми чекаємо ваших дзвінків. Пані Марино, а може бути звикання до препаратів, які знижують тиск? Чи це міф?
Ну, вы понимаете, это несколько все-таки преувеличенный момент, который пациенты очень часто, вы знаете, мне так нравится, пациенты всегда боятся о состоянии своей печени.
Угу.
Я не буду принимать препараты так долго, хватит месяц и хватит, я же уже попринимал, потому что что будет с моей печенью? Но никого не интересует состояние сосудов, сердца, что с печенью можно долго и счастливо жить даже с какой-то определенной патологией.
Досить часто так.
И можно в одну секунду погибнуть от инсульта, от инфаркта.
Так.
Почему-то пациентов это не волнует. Если они не будут постоянно принимать антигипертензивные препараты, то, к сожалению, в любой момент может произойти сосудистая, сердечно-сосудистая катастрофа.
Поэтому привыкание, говорить о привыкании к препаратам, это, в общем-то, ну, это, знаете, на бытовой вот такой вот уровень, привыкание к курению, там, чему, к алкоголю, там, еще к чему-то.
Тобто це абсолютний міф і такого...
Это нужно. Страшнее, намного страшнее, э, чем побочное действие каких-либо препаратов, намного страшнее состояние сердечно-сосудистых проблем, если их не принимать, эти препараты.
Абсолютно. Це основний орган нашого організму, дійсно.
Ну, конечно.
Так, дякую. Вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий день, раді вас чути.
У меня такой вопрос. Я мучаюсь за всю жизнь.
Так, так.
Я могу сказать, какого года. Это у меня давление, у меня много. У меня много от диагнозов.
Угу.
Я болею, я по Чернобылю, был в Ташкенте, был в Афганистане, и инвалид войны. Ну, сам я, это, я принимаю аппаратов много. И сам колюсь, и клетки сбавляю.
Так.
Пил я о, много таблеток. Я сейчас дома уже года где-то пятнадцать или семнадцать пью. Я на пять пил, потом десять. Бывает, что у меня период, период у обед.
Так, а в чому питання? Угу.
Такое, бывает, целую пластину э, пью таблетку. Я не, не могу сбить, сам колю амнезию. Мой такой вопрос.
Так.
Скажите, как мне правильно? Я медики проучился по до Новоленграде, я не доучился, я не люблю эту профессию. Объясни мне, как уже на травы приходил, как мне это.
Так, почули. Дякуємо дуже за ваш дзвінок. Нагадаю, ще раз говоримо сьогодні про артеріальну гіпертензію. Будь ласка, долучайтеся далі з вашими дзвінками. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, пані Марино, досить велику кількість препаратів, по-перше, перерахував наш додзвонювач. По-друге, зазначив, що у нього, не дивлячись на те, що він їх приймає, на погоду також все-таки стаються такі зміни. Про що це може говорити? Що дійсно, можливо, він неправильно приймає препарати, чи їх забагато, чи замало? Прошу.
Вы знаете, вот в таком случае я бы посоветовала пациенту принимать комбинированные препараты.
Угу.
Но учитывая, в общем-то, его анамнез жизни, который он рассказал, и все проблемы, которые, к сожалению, ему пришлось участвовать, да, со, вместе с нашей страной, вот, э, стоит все-таки прежде всего обратиться к доктору и поговорить о том, чтобы принимать комбинированную терапию.
Так, досить також. Угу.
Сегодня есть препараты, когда в одной таблетке содержится два и три препарата одномоментно.
Діючих речовини, так?
Мы говорим о политаблетке.
Угу.
О политаблетке. Когда пациент утром принимает, например, одну, там три препарата содержатся, вечером может еще что-то дополнительно препараты принять. И таким образом у него улучшается отношение к лечению, он уже не переживает, что он принимает целую горсть препаратов, потому что в таком возрасте явно уже приходится Лечить м- несколько заболеваний.
Угу. Тут же психологічний момент, що дійсно ми приймаємо одну таблетку, а не п'ять.
Конечно, конечно. Вот, поэтому я думаю, что если перейти на комбинированную терапию, то все будет в порядке.
А може бути взагалі таке, що дійсно пацієнти, не дивлячись на те, що е, лікар правильно прописав ліки, саме через те, що вони неправильним чином якимось їх приймають, немає того ефекту, який необхідний. Не в той час або там не в той кількості, який потрібно.
Не, Ну, вы очень правы, конечно, в том плане, что очень важно, ищ- на некоторые препараты зависят всасывание от времени с приема пищи.
Угу. Так.
А кроме того, уже доказано было исследование, которые показали, что обязательно антигипертензивные препараты нужно один из них хотя бы принимать на ночь.
Угу.
Повышается на шестьдесят три процента выживаемость, повышается у больных, если препарат принять на ночь.
А скільки взагалі разів на день? Я так розумію, що зранку і ввечері зазвичай у людей-гіпертоніків ось ця, ось цей раціон прийняття, грубо кажучи, ліків, правильно?
Ну, катастрофы сердечно-сосудистые чаще всего происходят в предутренние часы, пять-шесть часов, к сожалению.
Угу. Угу.
И поэтому очень важно, чтобы с вечера пациент уже принял антигипертензивный препарат, и он был защищен в течение целой ночи.
Угу. Так, важливий нюанс. Дякую дуже. Слухаємо вас. Добрий день.
Вы меня слышите?
Так, чуємо вас, будь ласка, говоріть.
Здравствуйте.
Добрий день.
Мне восемьдесят три года, я очень худая, при росте сто семьдесят сорок килограмм вешу. И у меня давление, вот ночью сплю я хорошо, потому что я очень слабенькая. Просыпаюсь в три часа ночи, меряю давление сто восемьдесят на семьдесят. Утром просыпаюсь, то же самое.
Угу.
Никакие, все вот эти препараты, все я попробовала. Сейчас я каптоприл принимаю, по две таблетки утром и по две таблетки вечером, двадцать пять. И все равно утром приняла сегодня две таблетки, через полтора часа померила сто восемьдесят на семьдесят.
А скажіть, будь ласка, це ви самостійно собі призначили і купили в аптеці, чи це лікар вам призначив?
Нет, я очень много была врачей, и она, ну, всевозможные мне назначали, разные.
Угу.
Попробуйте это, попробуйте это. Не помогает.
Так, дякуємо дуже, почули. Дуже вдячні, що зателефонували саме з цим вашим запитанням. Нагадаю ще раз, говоримо сьогодні про артеріальну гіпертензію. Далі долучайтеся, ми чекаємо ваших дзвінків. Прошу.
Вы знаете, вот у меня очень грустно слышать такое, в общем-то, да, такую историю.
Подібні історії.
Почему? Потому что, к сожалению, ну, во-первых, я не верю, что врач мог назначить две таблетки, два по двадцать пять миллиграмма каптоприла утром, каптоприла вечером. Это старый препарат. Это хороший препарат, но это пара-, препарат для скорой помощи.
Угу.
И то в, комбини-, в комбинации с диуретиком, с мочегонным препаратом. Поэтому, конечно, от такого лечения у пациентки не может стабилизироваться, нормализироваться уровень артериального давления.
Вы знаете, сегодня у нас происходит реформа в медицине.
Так.
Особенно это касается первичной медицинской помощи. И вот буквально уже сейчас, шестнадцатого мая, будет подан проект шестьдесят три двадцать семь в Верховную Раду, да, для рассмотрения.
З'являються сімейні лікарі. Угу.
И там, в общем-то, в этом проекте описано, как будет изменяться роль семейного врача.
Так.
Мы чем занимаемся? Мы, например, в настоящий момент ездим по Украине, кафедра кардиологии, и для семейных врачей, как после, Академия последипломного образования, именно проводим вот такие мастер-классы по лечению пациентов и по применению вот этих рекомендаций и протоколов по кардиологии, которые европейские протоколы и Минздрава.
І навчаєте. Угу.
Почему? Врач, семейный врач, к сожалению, действительно, он должен лечить все.
Розбиратися у всіх напрямках, так.
Да, это очень сложно. За шесть месяцев его переучили, он был педиатром, он был э, там, терапевтом, его переучили, и он должен принимать всех, и детей, и взрослых, и работать как акушер-гинеколог, и как мелкие хирургические операции, и профилактикой заниматься.
Терап... Так, терапевтом. Угу.
Поэтому проблема, огромная нагрузка на врача, семейного врача. И для того, чтобы его уровень образования постоянно повышался, а врач должен учиться каждый день.
Постійно, звичайно.
Для этого вот мы бригада врачей, профессоров, профессоров и профессионалов приезжаем специально по городам, и вот более пятидесяти выездов по городов мы, по городам Украины мы сделали. Мы только сегодня приехали из Луцка.
Вже зробили.
И вот как раз совместно с облздравотделом проводили вот такой вот мастер-классы для врачей: пульмонолог, эндокринолог, кардиолог, нефролог, опять же кардиолог.
Угу.
И врачи конкретно узнали, как лечить так, по протоколу такое ли заболевание или другое.
Так, так.
И таким образом, в общем-то, у него представление будет о пациенте, о конкретном пациенте. Пример, как я лечила, как профессор-нефролог лечил или профессор-пульмонолог лечил.
Порівняння вже буде певне.
Конечно, вот будет картина. И тогда я надеюсь, что не будет такой ситуации, когда пациентке восьмидесяти трёх лет с давлением сто восемьдесят на сто будут назначать две таблетки утром каптоприла и две таблетки вечером.
Угу.
Конечно, данной пациентке обязательно надо комбинированная терапия, обязательно диуретик, обязательно антагонист кальция, блокад-, блокаторы, тот, тот же самый каптоприл пускай будет, или новое поколение, эналаприл и другие там блокаторы ренин-ангиотензиновой системы.
Угу.
И, конечно, будет нормальный уровень артериального давления. Сегодня мы можем достигнуть нормального уровня артериального давления. Только просто нужно правильно пациенту объяснить, как принимать, когда принимать и, в общем-то, уровне.
Ну, звісно, на професійному рівні це зробити.
Сегодня есть программа реимбурсации.
Угу.
Реимбурсация, огромные деньги выделены кабинетом министра для того, чтобы у пациента был доступ к дешевым лекарствам, к нашим лекарствам, нашего украинского производителя.
Так.
Э, К сожалению, в этой в списке, в этом перечне нет ни одного комбинированного препарата, который, который выпускает наша промышленность.
Саме ось про яке ви зазначали, так.
В этом, к сожалению, в этом списке э, отсутствуют новые анти, анти, противогиполипидемические препараты. Только лишь старый один препарат, который только лишь до тридцати процентов снижает уровень холестерина.
Це означає, що це буде дійсно дороговартісне лікування для подібних взагалі пацієнтів?
Это означает, что по большому счету очень хорошее сделано дело, выделены большие деньги государством, и люди должны знать об этой программе, о том, что есть аптеки, что можно пойти к врачу, выписать рецепт и получить частичная оплата или полная оплата, бесплатно получить препарат.
Угу. Угу. Так, ну дійсно, ми про це говоримо досить часто.
Очень жалко мне, как профессионалу, о том, что нет современных препаратов, нет комбинированной терапии и нет определенных комбини- э, современных препаратов в этом списке. Думаю, что, наверное, в будущем будет все будет хорошо, и пациенты есть доступ к бесплатному лечению.
Будемо сподіватися дійсно на це, будемо сподіватися. От я вам дуже дякую, що ви зараз ще раз е, наголосили саме на цьому. Прошу, дійсно звертайтеся, особливо не тільки до ваших е, сімейних лікарів, не тільки до ваших лікарів за місцем проживання, але й до профільних лікарів, саме кардіологів, з приводу того, щоб вони надали вам інформацію, які ж ліки, які ж препарати можна взяти саме на безоплатній основі, які наявні саме. Е, слухаємо ваше запитання. Добрий день.
Добрый день.
Добрий день.
Э, Я хочу выразить очень большую благодарность от всего сердца нашему профессионалу, профессору. По-моему, первый человек э, из э, медиков, которые сказали, что не бывает рабочего давления, что должно быть обычное давление. И назвала цифры нормально, сто сорок и так далее, потому что это все распространено. Любой кардиолог в поликлинике, ничего не разбирающийся, или там э, в областях, куда ездят, э, и, и, и клиника Амосова, и институт Стражеско, и КМАПО. Вот. Там же ж просто не разбирающиеся кардиологи ни в чем. Я вас могу уверить, и если вы улыбаетесь, я очень рад. Да, я тоже улыбаюсь, но это горе. Да.
Так.
А теперь такой
Почули, вдячні за вашу точку зору. Я вас переконую, що в нашій студії були професіонали, які також ви- які також висловлювали подібну точку зору з приводу саме терміну, як такого терміну, як робочий тиск. Я вам дякую за дзвінок. Нашим глядачам ще раз нагадаємо, говоримо сьогодні про артеріальну гіпертензію. Будь ласка, долучайтеся далі, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А у вас, пані Марина, хочу запитати, от у поєднанні із попереднім також дзвінком, із цим дзвінком, наскільки часто дійсно до вас приходять пацієнти, які досить велику кількість часу приймали неправильне лікування, і а, вже воно призводило дійсно до а, наслідків? Прошу.
Вы знаете, наверное, вот м, этот был звонок правильный. А, Пускай был даже немножко он, в общем-то, э, крик души, скажем так.
Ну, це крик душі вже був, дійсно, так.
Вот, потому что я тоже, я консультирую в Стражеско, а являюсь заведующей кафедры НМАПО.
Угу.
<laughs> Поэтому, по большому счету, это как раз ко мне относится. Вы знаете, к сожалению, бывают такие случаи. Но для этого и создана система последипломного образования врачей.
Угу.
Для этого и создано в Украине вот это последипломное образование, когда каждый врач, кардиолог, терапевт, нефролог, кто угодно, хирург обязан раз в пять лет прийти и прослушать цикл лекций, что нового появилось, что появилось в европейских рекомендациях, что в американских рекомендациях, и внести это в свою работу.
Так, які нові факти? Угу.
Мы учим, как применять это в своей работе. Поэтому, конечно, если у этого пациента э, появилось, в общем, такое мнение, ну пусть он придет к нам, и мы его проконсультируем.
Абсолютно.
И он убедится, что кафедра кардиологии, она, в общем-то, довольно-таки доброжелательна, и мы применяем все протоколы и все методы, которые применяются и в Америке, и в Европе.
Абсолютно. Так, я вам дуже дякую. Ну, дійсно, якщо говорити про столицю особливо, то професіоналів у нас дійсно з приводу кардіології достатньо, і ви можете собі обрати саме того лікаря, якому ви будете особисто довіряти. Вас слухаємо. Добрий день. Добрий день, прошу, будь ласка, ви вже в ефірі, слухайте нас по телефону.
Добрий день.
Добрий день.
Я хотіла б сказати, мені п'ятдесят
Так, так.
п'ятдесят шість років. У мене давлення є сто п'ятдесят дев'яносто. Но я ще ніколи не приймала ліків.
Угу.
Но в мене буває, що головокруження, я не знаю, з якого мені на- на- ліків, яких почати приймати, щоб мене тиск менше був і голова не крутилася.
Так, дякуємо дуже. Вдячні за такий дзвінок. Прошу.
Ну, це е, невірно. Подзвонити по телефону і запитати в телеефірі, що мені приймати. Треба й піти до свого лікаря, зробити аналізи, обов'язково обстеження зробити. І після цього вже лікар індивідуально призначить, в залежності від тиска, т- то- е, той препарат і від возраста, е, від тиска, той препарат, який потрібен ці- цьо- цій людині.
Угу.
Тому що, ну, ми всі індивідуальні, ми всі різні. І не можна отак взагалі лікувати. То є неправильно, то, то не може бути так, то є помилка.
Так, звичайно. Е, Дуже дякую. А я хочу е, у вас зазначити, от е, зараз нам телефонували наші додзвонювачі, глядачі, приблизно один вік, одна вікова категорія, і взагалі є дійсно такий стереотип, що артеріальна гіпертензія – це вже така хвороба, е, ну, людей там після п'ятдесяти років. Розкажіть, чи правда, що насправді ця хвороба молодіє і що вже є випадки навіть у досить молодому віці, коли вже люди мають цю недугу?
Вы знаете, вы правы. К сожалению, очень часто мы сейчас видим у молодежи, у молодежи проблемы кардиологического плана. Какие они могут быть? Ну, бывает повышенный уровень артериального давления, и всегда обязательно в школах Вы знаете, я не з- в настоящий момент педиатры отсутствуют теперь в школах, к сожалению.
Угу.
И, об- и обследование, плановое обследование школьников тоже обслуживает.
На жаль, так.
Просто-напросто э, мамы обязаны перед началом учебного года сходить к- в поликлинику, взять справку, там, обследовать, возможно, паци- своего ребенка и принести эту справку в школу.
Угу.
Ну, конечно, это кардинально, в общем-то, к сожалению, ухудшило состояние и контроль за состоянием здоровья.
Тому що просто всі шукають собі довідку, так, на жаль.
Да, к сожалению, это правда. К нам приходят. Я говорю, что мы не принимаем, н- мы с восемнадцати лет только принимаем, я не могу, в общем-то, никаких справок в этом плане абсолютно выдавать.
Угу. Так.
Вот. Но важно, чтобы родители понимали, что необходимо ребенка ур- и уровень давления, и даже сделать УЗИ сердца, эхокардиографию сердца профилактически.
Угу. Так, профілактична діагностика.
Почему? Вот эти вот случаи, когда ребенок бежал-бежал э, на футбольном поле во время урока физкультуры, упал и умер, это страшные случаи.
І раптово впав, так, так.
Это страшные случаи, которые бывают, потому что сейчас много врожденной патологии, очень много врожденной патологии, которые, в общем-то, родители не знали. Ребенок не жаловался.
Ну, знову ж таки, нормальний стан, нічого, нічого не хвилює.
Но да, он дает нагрузку даже какую-то, да, физическую, и это з- заботится профилактически о здоровье.
Угу.
Но, к сожалению, если есть какая-то врожденная коронарная патология или врожденный порок сердца, или, возможно, есть какие-то э, врожденные пороки сосудов сердца, тогда может произойти подобная катастрофа. Желательно, конечно, детей все-таки не только давление измерять, не только анализы сдавать, но даже сделать эхокардиографию сердца профилактически.
А такий глибинний, дійсно фундаментальний аналіз. Так, ну, дійсно, щоб розуміти про те, який стан у дитини. Дякую дуже. Останнє запитання. Слухаємо. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Прошу, будь ласка.
Я довгий період. Добрий день. Я довгий період приміняю е, медикамент Берліприл. Вже сім років.
Угу. Угу.
І ви знаєте, буває таке інколи, що я вип'ю, і мені нічого воно мені не дає.
Так. А наскільки часто у вас бувають такі періоди?
Я кожен день п'ю.
Так, а наскільки часто немає ефекту?
Рано і ввечері п'ю п'ятерку.
Так, дякуємо дуже. Прошу, пані Марино, чи може бути дійсно таке, що...
Ну, я знову наголошую, що треба приймати комбіновану терапію. Не може бути од- один е, медикамент.
Угу.
Він не може завжди т- повноцінно давати ефе- ефект і тримати рівень артеріального тиску.
Повноцінно.
Треба приймати комбіновану терапію, і тоді буде все гаразд.
Угу.
Треба звернутися до свого лікаря, і лікар підбере. Обов'язково у, у, у літньої людини має бути блокатор кальцієвих каналів, анті, е, мочегонний, діуретичний препарат обов'язково, ну і ренін-ангіотензинової системи, а вже бета-блокатор, то вже по стану треба дивитися.
Угу. Так, індивідуально.
Тому що є п'ять П'ять е, груп антигіпертензивних препаратів, які ми, які ми призначаємо.
Так, і вже до кожного дійсно індивідуально.
Так, обов'язково.
Пані Марино, вам дуже дякую. Нашим глядачам я хочу ще раз нагадати, що дійсно основний момент, це щоб не забували ліки приймати, тому що навіть якщо вже все гаразд, це якраз все гаразд від того, що ми дійсно виконуємо всі настанови лікаря. Правильно? Я вам дякую за розмову. Я нагадаю, що сьогодні про артеріальну гіпертензію нам розповідала кардіолог, доктор медичних наук, завідувачка кафедри кардіології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика пані Марина Долженко. На цьому фінішуємо поради лікаря. Далі на вас чекає юридична консультація, де сьогодні ми поговоримо про нові правила нарахування субсидій. Будьте з нами.